Усім привіт! Рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні ми з вами працюємо пілатес і більше приділимо увагу нашій спинці. Сідаємо на сіднички, ручки склали на колінця, просто подихаємо. Ручки трошечки видвинули вперед і опустили на колінцях. І будемо робити спинкою коло. Спочатку в один бік, тепер в інший бік. Гарненько розігріємо нашу спинку. Останній раз. Робимо вдих і піднімаємо ручки наші вгору. Видих. Повернулися вліво і опустили ручки. Вдих. Ручки вгору. Видих. Повернулися вправо, опустили ручки. І так працюємо в своєму темпі. Останній раз на обидві сторони. Ручки вгору. Видих, нахилилися вперед. Ручками тягнемося, спинка рівна. Робимо вдих, знову вгору. Ручки опустили вниз. Знову вгору. Опустилися вниз, нахилилися. Ручки вгору. Опустили ручки. Розвернусь так до вас, щоб лягаємо на спинку. Права ніжка рівна, ліва ніжка зігнута і до себе, плечики підняті. Потягнули до себе, поміняли ніжки. Тепер ліва рівна, права до себе зігнута. Поміняли. І працюємо.
Тепер ніжки у нас залишаються і так рухатися, ручки за голову. І у нас зігнуте залишається ліве колінце, тягнемося правим локоточком до нього. Поміняли ніжки і локоточок. Працюємо. Молодці, трошки відпочинемо. Плечики підняли, ніжки вирівняли, підняли. Будемо трішки опускати ніжки, піднімати. Опускати, піднімати. Слідкуємо за спинкою. Якщо спинка починає прогинатися, не опускайте так низько ніжки. Опустили ніжки, опустили плечики. Ручки вздовж тіла. Будемо робити позу місток. Робимо вдих, підриваємо наші сіднички, зажимаємо їх. Спинка рівна. Просто стоїмо. Сідничками. Опустилися, доторкнулися до килимка і знов підняли. Опустилися, доторкнулися до килимка і знов підняли. Працюємо так повільно. Якщо все правильно робите і повільно, сіднички мають гарно працювати. І останній раз затримались. Праву ніжку поклали на ліву. Опускаємо сідничку, підняли. Опустили сідничку, підняли. Працюємо.
Ніжку опустили. Тепер ліву ніжку направо поклали. Опустили сідничку, підняли. Опустили, підняли. І останній раз. Опустили ніжку. І повільно опускаємо спочатку спинку, тільки зараз поперек і в самому кінці сіднички. Видих. Ручки по сторонам, ніжки зігнуті підняли. І повільно будемо крутити колінцями вправо, центр, ліво, центр, вправо, центр, ліво. Працюємо. Останній раз на обидві сторони. Ручки і ніжки витягнули. Робимо вдих і поступово піднімаємося вгору, скручуючи спинку. Вирівняли спинку, плечики відвели назад. Ручки поклали за спинку, ніжки зігнули. Робимо вдих і зворотній стіл. Видих. Стоїмо тут, шийка розслаблена. Опускаємо сіднички не до кінця. Піджимаємося на ручках. І останній раз. Молодці. Знов стіл навпаки. Голова розслаблена і шия.
Сідаємо на попочку. Стаємо в планочку на ручки витягнуті. Три віджимання. І лягаємо на животик. Ручки і ніжки витягнуті. Робимо вдих і відриваємо ніжки і ручки. Стоїмо так. Відпустили. Ручки під плечиками. Піднімаємося тільки на ручках. Вдих. Видих, опустилися. Вдих. Видих, опустилися. Трішки пришвидшили темп. І працюємо. І останній раз. Розслабились. Ручки трошечки виставили попереду плечиків. Робимо вдих. Піднімаємося на ручках. Ліву ніжку піднімаємо і перекидаємо через праву. Опустилися на животик. Інша сторона вдих. Піднімаємося на ручку. Праву ніжку перекидаємо через ліву. Знову опустилися. І так міняємо. Працюємо. Останній раз на обидві сторони. Розслабились. Ручки знову витягнули. Робимо вдих і піднімаємо ручки вгору. Відвели ручки назад, вперед. Ніби пливемо.
І останній раз. Розслабились. Зараз робимо вдих і відриваємо наші ніжки. Вдих. Затримали. Відпустили. Робимо вдих і стаємо в позу дитини. Сіднички у нас ідуть на п'яточки, колінця в сторону, спинка рівна. Вдих, лягаємо на животик знову. Ручки вздовж тіла. Робимо вдих, відриваємо плечики і ручки. Тягнемося ручками до сідниць. Видих. Розслабилися. Стаємо в планочку на локоточках. На правий бочок лягли. Будемо ставати в бокову планочку. Робимо вдих і ручку вгору відвели. Стоїмо так. Відпустили. Знов повернулися в планочку на локоточках. Стоїмо.
На ліву сторону будемо робити бокову планочку. Робимо вдих і встаємо. Видих. Опустилися. Знов планочка на локоточках. Колінцями доторкнулися до килимка, вирівняли ніжки. Доторкнулися, вирівняли. Працюємо. Молодці. Сідаємо на сіднички. Лягаємо на локоточки. Ніжки зігнуті, ставимо на носочки. Повертаємо ніжки вправо, вліво, вправо, по діагоналі вивели. Вирівняли. Ліво, вправо, ліво, по діагоналі. Працюємо так. Останній раз на обидві сторони. Ніжки вирівняли, розвернулися на лівий бочок, ручку за голову. Будемо зустрічатися локоточком і колінцями. І останній раз. Молодці, розвернулися в центр, ніжки тримаємо. Повернули на правий бочок. Ручка за голову. Зустрічаємося локоточком і колінцем.
Останній раз. Молодці. Сідаємо на сіднички. Переходимо в планочку на рівних ручках. Вдих, на видосі у нас собака мордою вниз. Спинка рівна. П'яточки тягнуться до килимка. Ручками підійшли трошечки ближче. Намалювала пальчиками трикутничок. І робимо віджимання. Зупинилися. Ручками трошки вперед. Собака мордою вниз. Знов планочка. Праву ніжку відірвали і покачаємо її вгору вниз, вгору вниз. Опустили. Тепер ліву ніжку відірвали і покачаємо. Опустили. Знов собака мордою вниз. Опустилися на колінця. Поза дитини. Піднімаємося. Сідаємо на колінця. Трошки подихаємо. Спробуємо заспокоїти своє дихання. Робимо вдих і праву ручку ми ведемо локоточком до стелі. Ліву ручку локоточком до килимка. Намагаємося з'єднати наші пальчики і просто стоїмо і дихаємо. Відпустили. Поміняли ручки.
Відпустили. Ручки в сторону. Будемо тягнутися плечиками по сторонам. Вправо. Не завалюємося, тільки плечики. Ліво. Сіднички у нас залишаються на місці. Право. Ліво. Право. Ліво. Опустили ручки. Ми молодці. Ми попрацювали з вами гарненько. Я вам бажаю хорошого дня і настрою. Дякую вам.